Всім привіт! Сьогодні приготуємо справжній домашній медівник. Ніжні тонкі медові коржі, просочені повітряним сметанно-вершковим кремом – це класика, яку люблять всі. Приступаємо. Приготуємо коржі. В каструлю відправляємо 120 г цукру, щіпку солі, 2 чайні ложки соди без гірки, 100 г вершкового масла, 3 яйця, 120 г меду. Все перемішуємо і ставимо на дуже маленький вогонь. Наше завдання – розтопити цукор і масло, але при цьому важливо, щоб яйця не згорнулися. Тепер до медової суміші додаємо 500 г борошна. Коли тісто стає густим і його не можна розмішати лопаткою, замішуємо його на столі, додаючи решту борошна. Готове тісто злегка розтікається і залишається липким. Тісто розділяємо на 9 частин, підсипаємо борошном, щоб воно не прилипало. З кожної частини формуємо кульку вагою приблизно 100 г. Кладемо тісто на присипану борошном поверхню і прикриваємо харчовою плівкою. Прибираємо в холодильник на півгодини. Розкочуємо тісто по одній кульці, по необхідності підсипаємо стіл борошно. Тісто м'якеньке, з ним дуже легко працювати. Вирізаємо потрібний діаметр. Я використовую дно від роз'ємної форми діаметром 24 см. Обрізки тіста також випікаємо, вони знадобляться для обсипання торта. Наколюємо корж виделкою і випікаємо при температурі 180 градусів 4-5 хвилин. Таким чином випікаємо решту коржів. Для крему з'єднуємо 400 г сметани. Я використовую сметану жирністю 30%. Сметану можна відважити на марлі, щоб крем вийшов густішим. Додаємо 500 мл холодних жирних вершків. У мене жирністю 33%, 150 г цукрової пудри, 10 г ванільного цукру. Збиваємо крем декілька хвилин до утворення легкої та повітряної маси. Змащуємо медові коржі кремом, приблизно по 3 столові ложки на кожен корж. Боки та верх торта також змащуємо кремом. Обсипаємо торт крихтою і відправляємо в холодильник на ніч. Перед подачею дістаємо торт із холодильника і залишаємо на декілька годин при кімнатній температурі, так він стане ще м'якшим. Торт готовий, вийшов він вагою 1 кг 850 г, висотою 6,5 см. Розрізаємо торт на порційні шматочки та насолоджуємось. Торт вийшов дуже м'яким, ніжним та ароматним. Це ідеальний десерт для будь-якого свята. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!